Як же ж сформувати харчові звички підлітка? Саме перше — це особистий приклад, тому що якщо мама не їсть правильно, якщо у неї в холодильнику бозна що, якщо дитина бачить, що то харчування не таке, як потрібно, дитина не буде це робити. Пояснювати, чому треба. Не просто так, тобі треба правильно харчуватися, а потрібно сказати, що білок – це наші м'язи, це гарна шкіра, це підтягнуте тіло, так? Це імунітет. Водичка – це чиста шкіра, не буде висипів, да? Тобто це очищається організм. Енергія – це наші повільні вуглеводи, а також клітковина – це наша енергія. І коли дитина розуміє, що це не просто продукти, які там вона не любить, а це все їй на користь, і постійно вона це чує, вона поступово починає, у неї мотивація, не просто бо треба, бо мама так сказала. Свободу вибору – це обов'язково. Не одразу все, ми починаємо правильно харчуватися, давай поступово, 2-3 альтернативи. Давай спочатку почнемо з сніданочку, давай обід, да, тобто зробимо повноцінним. Поступово. Не забороняйте, не забирайте все у підлітка. Їжу цікавою. Це різні боули можуть бути, яскраві салатики, різні запіканки, це можуть бути смузі. І коли дитина бачить, що правильне харчування – це модно, це красиво, це яскраво, та ще й смачно, вона не буде хотіти їсти отой хот-дог там чи ще щось там. Звичайно, моя улюблена формула 80/20. Дитині треба пояснити, що я не забираю в тебе смаколики. Ми навпаки тобі додаємо всього корисного, а смаколики у тебе залишаються. Ти зможеш з'їсти після обіду цукерку, ти зможеш з'їсти після сніданку якесь печиво. Якщо ще ви самостійно готуєте якісь ПП печиво, то взагалі прекрасно. Ось, і дитина розуміє, що у неї не забирають, а їй навпаки дають.